І так, давайте поставимо крапку все ж таки, на чому у двадцять п'ятому році в Україні їздити вигідніше. Позаду мене електро, дизель, газ та бензин. Погнали, розберемось. Тут не буде емоцій, тут не буде порівняння, на чому вам краще їздити. Тут будуть тільки сухі цифри. Тож давайте розберемось, на якому автомобілі найвигідніше їздити в Україні в двадцять п'ятому році. Так, почнемо з бензина. Е, десять літрів на сто кілометрів – це середній показник на всіх бензинових автівочках, е, середнього класу. Також взяли ціни, також середніх по всім заправкам України. десять літрів на сто кілометрів обійдеться вам на бензиновому авто в шістсот гривень. Газ в середньому витрата палива від десяти до дванадцяти літрів. Вийде це вам по гаманцю чотириста гривень на сто кілометрів. Дизель – найпопулярніший запит на нашому майданчику. Щось дизельне, бо маленький розхід. Давайте розберемось. сім літрів на сто кілометрів обійдеться вам також в чотириста гривень, як і газ. А тепер перейдемо до сучасності та майбутності. нуль гривень на сто кілометрів, якщо у вас є сонячні панелі. Якщо панелей вдома у вас немає, то від обичної домашньої розеточки по тарифу чотири гривні тридцять дві за кіловат вийде вам на сто кілометрів шістдесят п'ять гривень. По нічному тарифу в два рази дешевше. Якщо у вас вдома розетки немає і ви заряджаєтесь тільки на заправочних станціях, то це вам буде коштувати двісті двадцять п'ять гривень на сто кілометрів. Все рівно в два рази дешевше, ніж дизель або газ. І в три рази дешевше, ніж бензин. Вибір за вами. Є що сказати? Не тримай в собі, пиши в коментарях. Всі ці автомобілі чекають на вас на майданчику MITIAKUPIT. Місто Кривий Ріг, Каширська, п'ятдесят дев'ять.